Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль у нас офіційний, не пригнаний, весь в рідній фарбі, є невели... невеличкі сліди експлуатації, такі як сколи на передньому бампері. Автомобіль у нас в білому гарному кольорі, на оригінальній, оригінальних дисках. Дуже гарно встановлена гума. По салону у нас ціленький текстиль, автоматична коробка передач варіатор, також клімат-контроль, штатна мультимедіа з блютузом. Також мультикермо, круїз-контроль, електричне управління дзеркалами, всі електросклопідйомники, центральний замок, також є омивач фар. По задній частині салону у нас також текстиль, в дуже гарному збереженому стані. сто одна тисяча кілометрів оригінального пробігу. Це у нас друга власниця по Україні. Також встановлені задні парктроніки. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Переглянути його можна на вулиці Кільцева, шістдесят, місто Львів, в автосалоні «Автопарк». Запрошуємо вас на тест-драйв та перегляд цього автомобіля.